Друзі, вітаю вас. Сполучені Штати Америки за 30 хвилин провели операцію, захопили Мадуро, лідера Венесуели. Пишіть свої коментарі, що з цього приводу думаєте. Я зараз розкажу, як це вплине загалом на ситуацію щодо України. Відповідно, Сполучені Штати Америки довго готували цю операцію. І фактично лідера Венесуели захопили дуже швидко, і він лідер наркокартелю і буде перед судом. Звісно ж, росіяни не змогли його захистити. Також це успіх Сполучених Штатів Америки у Південній Америці, відповідно, і удар по інтересах головних конкурентів США, відповідно, Китаю. В тому числі США тепер матимуть змогу контролювати ринок нафти, оскільки Венесуела має запаси нафти великі і її доля на ринку суттєва, вона дуже суттєва. Відповідно, США зможуть швидко опустити ціну на нафту і вдарити по економіці Росії, отримавши додатковий важіль впливу на Путіна. Зараз Росія мобілізовує, намагається підтримку Венесуели, але у них нічого не вдасться. Відповідно, дана операція в інтересах України, в тому числі, оскільки це додатковий тиск на Путіна. В будь-якому випадку росіяни будуть намагатися порівняти ці дії з їх діями проти України, але це зовсім не так. 30 хвилин операція. Мадуро не визнавали демократичні країни, на відміну від лідера України. Відповідно, Росія залишається терористичною країною, і байдуже, що вони там думають. Слава Україні! Переможемо всіх!